Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді тракторець, який ви просили в коментарях, Hinomoto ен ікс двісті один. Це прямий аналог Kubota G L двісті один, укомплектований фронтальним навантажувачем від Kubota на триста кілограмів. Потужність даного трактора двадцять одна кінська сила. Ну, якщо бути точним, то двадцять цілих сім десятих. Ну що ж, давайте ближче знайомитись із станом і комплектацією на дану модель. Передня резина у нас стоїть японська Falken шість на чотирнадцять. Бачимо стан підніжки, полік під поліком. Задня резина у нас стоїть абсолютно нова від бі ка те вісім і три на двадцять чотири. Це вузька і висока резина. По комплектації маємо реверс, механічна коробка передач, повишені, понижені, повишені, понижені. Це нам в комплекті дає разом шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Підсилювач керма тут є. Кермо по висоті регулюється. Можна відключити повний привід, буде задній, повний, або ось тут в бік і буде функція оберт на місці. Усі педалі у нас підвісні, педаль зчеплення, об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу і педаль газу. Газ у нас ще є під рукою. Напрацювання всього триста дев'яносто дві мотогодини. Повороти, фари, сигнал. Бачимо, що кермо в гарному стані, сидіння дуже гарно збереглось. Можна навіть регулювати кут нахилу. Є для інструментів контейнер, рівна підлога, більш швидкий розворот ей ді, працює тільки на понижених. Дуга безпеки. Є також в гарному стані козирьок для захисту від сонця, від невеликого дощу. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, є трикутник для швидкозйому. Фреза з робочою зоною сто сорок сантиметрів показує стан ножів. Бачимо, що товсті в гарному стані. Так, ось тут є боковий циліндр, ось так працює швидкозйом. Бачимо, ось тут воно звільняє. Опа. І ось тут. Боковий циліндр. Ззаді в нас повороти і відбивачі світла. Керування навіскою вверх-вниз, шайба для глибини, плаваючий в жовтому положенні включений, в синьому вимкнений. Під яким кутом плаваючий? Це в нас вмикає ось цю шайбу. Максимальна висота підйому можна задати, безпечний режим і ручне керування боковим циліндром. Ну, в принципі, це те найчастіше, чим будете ви користуватися. Перекриття подачі палива, керування ковшем, пам'ять задньої навіски і показую ще резину з цієї сторони.
Навіть знизу можу також все показати. Так, ось такий має вигляд. Ну що ж, давайте присядемо. Тут можна дуже гарно під себе відрегулювати місце. Можна і кермо відрегулювати, і сидіння вперед-назад, і кут нахилу можна відрегулювати. Положень багато. Заводити можна не вижимаючи щеплення, головне, щоб реверс, вал відбору були вимкнені. Так, підсилювач керма тут є. Гарний виворіт коліс. Одразу показую роботу ковша. Трактор повністю віджався. Так, трохи припідняли. І йдемте тепер перевіримо навісне обладнання. Опускаємо навіску і показую роботу бокового циліндра. Вправо, вліво. Можемо включити плаваючий, фреза вирівнюється. Можемо задати, щоб під яким кутом плаваючий працював. Ось наша ця чутливість, максимальна висота підйому. Ось бачите, вище фреза не підніметься. Нижче так, вище ні. Вимикаю. І ще давайте перевіримо пам'ять навіски. Ось догори фреза піднялась. Донизу фреза опустилась на своє попередньо задане місце. І повторимо це. Так, поки фреза опущена, давайте ще перевіримо вал відбору потужності. Ага, ще включив безпечний. Щеплення, реверс назад, фреза піднімається. Щоб опустити назад, ось пам'яті все супер. Так, фреза. Давайте включу другу передачу. Добавлю трохи газу. Ідемте дивитись. Ось кардан працює, ножі працюють. Тихенько, стабільно. Порядок. Щоб вимкнути щеплення, підняли навіску. Ось так знімаємо з тормозу. Оберти чуть знизимо. Вимкнули безпечний режим. Давайте трохи проїдемося. Щеплення. Вибираємо передачу. Давайте почнемо з першої.
Друга. Третя. Так, зараз у нас включений розворот на місці. Давайте розвернемося. Розворот просто миттєвий. Так, давайте включу повний привід. Тут включу четверту. І поїхали, перевіримо максимальну швидкість. Газ в пол. Ось і отримали нашу максимальну швидкість. Зразу перевірили тормоза, беруть добре. Так, можливо, хтось не побачив, як працює розворот. Давайте покажу більш очевидно. Давайте ще раз. Колеса рівно. Колеса викручені. Гляньте. Просто вражаюче. Головне не переборщити із швидкістю. І вперед, і назад, і вправо, і вліво. Також можемо включити понижену передачу і підключити наш прискорений розворот. Гляньте. Надзвичайно маневрений. Вистачить кожному однозначно. Сигнал працює. І повертаємось на наше місце. Вимкнули передачу. Зафіксували трактор на тормозі. Піднімлю ковша максимально. Зараз навіть незначний дощ на вулиці, а козирьок нас від нього захищає. Приємний такий бонус. Так, йдемте дивитись. Бачимо одразу вихлоп. Ось так знімаються бокові кришки. Вихлоп чистенький. Акумулятор бачимо в плівці. Ось тут наш сопун. Давайте перевіримо на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. Давайте додам обертів.
Дуже гарна робота двигуна. Глушник добрий стан, бак двадцять сім літрів. Йдемте ще з другої сторони глянемо. Фари також включив для перевірки. Ось так. Масляний фільтр замінено, паливний фільтр замінено, три форсунки, тут паливна. Робочий об'єм двигуна один і чотири. Бачимо радіатор, розширений бачок. Так, ну що ж, і глушиться, глушиться трактор перекриттям подачі палива. Ну що ж, переходимо до висновків. Hinomoto N X двісті один, або, як його прямий аналог називається, Kubota G L двісті один. З фронтальним навантажувачем від Kubota на триста кілограмів. Kubota, я... фреза також в комплекті метр сорок від Hinomoto. Такий весь комплект коштує десять тисяч сто умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також хочемо вам повідомити, що незабаром відкриття нового майданчику у місті Рівне, село Великі Омеляни. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити наше розширення. І обов'язково заїжджайте на відкриття нового майданчику. Тому очікуємо вас у Вінниці, Одесі і тепер у місті Рівне. У нас величезний вибір японської техніки. Тому очікуємо вас. До зустрічі!